Продовжуємо екскурсію у рамках проєкту «Вона зазвучить по-новому» від громадської організації «VIS». Все про жінок і тільки про них, тому що про них не так багато сказано. І ви знаєте, сьогодні ми відправляємося по маршруту, який дає дуже багато інформації про тих жінок, які бережуть нашу культурну спадщину, надбання нашого народу. Звісно, що почнемо ми з вами з Бубнівки, а далі будемо в колоритному Погребищі. І насамкінець Байківка запашна і смачна. Тож, запрошую! Знаменита бубнівська кераміка починалася саме з Новоселівки. Саме тут, у Новоселівці, у вісімнадцятому столітті оселилися гончарі. Після того, як економи графа Потоцького дослідили цю територію і побачили багато гончарної глини, з якої можна було робити вироби на продаж. Звісно, серед гончарів виділялися найкращі. Зараз ми з вами зайдемо в музей, в якому збереглася кераміка творча. Не тільки та, яку можна було виставити на продаж, а й та, яка милувала око якимись самобутніми, своїми власними враженнями, які гончарі втілювали. Брати Герасименки були запрошені в Київ серед найкращих керамістів. Вони працювали в Києві в Лаврській школі. Виставки бубнівської кераміки в той час відбулися в Канаді, С Ш А, багатьох країнах Європи.
Ви знаходитесь в музеї, де зібрані роботи наших новоселівських бубнівських гончарів. Брати Герасименки, Яким і Яків, працювали і робили дуже гарні речі. Їхня племінниця Фросина Іванівна Міщенко змалку любила малювати. Фарб ніяких не було, тому вона із цегли натирала червону глину, із зелені з жита робила зелену і таким чином розмальовувала людям стіни. Фросина Іванівна пізніше, коли вже трошки підросла, почала працювати з Герасименками разом. Вона розписувала, розмальовувала, а Герасименки робили. І Фросина Іванівна, коли на виставки треба було щось давати, завжди виконувала ці роботи і завжди давала на виставку свої роботи. Зате її у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році було присвоєно звання «Заслужений майстер народної творчості України». Вона навчила більше двадцяти чоловік.
двісті років тому бубнівські гончарі використовували спочатку вимитий, вишкрябаний, гарно підготовлений ріг для того, щоб розписувати свої вироби. Сьогоднішні працюють трошки по-іншому, але та ж сама методика, ті ж самі розписи, унікальні, бубнівські, збереглися. І зберігає їх, так само як і традиції розпису, знаменита майстриня народної творчості Тетяна Іванівна Шпак, до якої ми зараз зайдемо в гості. Тетяна Іванівна Шпак – майстриня гончарного мистецтва, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, одна із тих двадцяти майстринь, які навчалися у Фросини Іванівни. Та вже є ціла плеяда вихованих і нею майстрів та майстринь, адже вона охоче ділиться знаннями і передає їх майбутнім поколінням. Зразочок бубнівської кераміки, на якому вилогами і іншими узорами викладена історична культурна спадщина нашого народу. Тут білі, чорні, зелені кольори на червоній охрі. І саме такий зразочок бубнівської кераміки віднесений до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Річка Рось з її мальовничими берегами, красивими пейзажами приваблювала багатьох. Серед них були і магнати Ржевуські, які саме у Погребищі побудували навіть не один, а два великих палаци. Класичний палац був розібраний для того, щоб з'явився на берегах Росі красивий палац у неоготичному стилі, з гарною бальною залою, з величними портретами, з цікавими меблями. І, власне, саме у цій родині на початку дев'ятнадцятого століття народилася дівчинка Евеліна. Евеліна Ржевуська відома багаторічним листуванням з французьким письменником Оноре де Бальзаком. Коли помер її чоловік, Евеліна вийшла за Оноре де Бальзака заміж і виїхала з ним до Парижу. Історія кохання Оноре та Евеліни досить відома і описана. А ось історія жительки Погребищ Насті Присяжнюк, найвідомішої фольклористки всіх часів, напевно, яка проживала в Україні, мало відома. Тож запрошую вас відвідати музей, в якому ви почуєте розповідь про її життя.
Настя Андріанівна Присяжнюк, перлина нашої Погребищенської громади, яка народилася в багатодітній сім'ї Андріана і Марії Присяжнюків. У цей світ вона прийшла дванадцятою дитиною. Коли їй було шість років, Батько важко захворів і помер, а матері дав наказ навчати в школі всіх присяжнюків. Усі повинні були бути грамотні. Отож Настя Андріанівна маленькою закінчила двокласну спеченецьку школу, згодом Кам'янець-Подільський інститут народної освіти і навчалась при аспірантурі в Київському науково-дослідницькому інституті. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році за сфабрикованою справою була заарештована і засуджена до десяти років сибірських лагерів. Ще через десять років була реабілітована і працювала у Адамівській школі заучем. За своє життя, а присвятила вона збирацькій діяльності понад сімдесят років, зібрала шість тисяч пісень, чотири з половиною тисячі оповідальних творів, безліч загадок, понад три тисячі. Історію Погребища описала. Книга ця зберігається у фондах нашого музею, ви зможете її побачити. Описала українське весілля. Прожила майже дев'яносто три роки. Підсумком її життя стала ось ця книжка «Пісні Поділля», в яку війшла п'ята частина зібраних нею матеріалів.
Вінниччина – це територія, яка розташована у лісостеповій зоні на найродючіших землях в Україні, чорноземи, які тут були споконвіку. Звісно, що всіх людей, які проживали і дві, і три тисячі років тому назад, навчали, як можна висівати всі зернові культури, а можна також ще було далі з них виробляти різні вироби. І ми зараз знаходимося в гостях у людини, яка зберегла не тільки традиції випічки різноманітних короваїв, а ще й пройшла нелегкий шлях до того, щоб ці короваї були занесені до національного спадку України. І, звісно, хочеться і далі, до ЮНЕСКО, тому що для цього є все. Ви знаєте, скільки у нас обрядових хлібів? Їх більше сімдесяти. п'ятдесят сім, кажуть одні джерела, сто чотири в інших. Обрядові хліби на всі випадки життя. Звісно, що ми про всі не поговоримо, але давайте подивимося, як робиться самий головний – наш хліб-коровай.
Доброго дня! Вас вітає Байківська територіальна громада і я її представник Ліля Петрівна Ступак. Я уроженка села Пикова, проживаю тридцять років в селі Байківка. Короваї я навчилась робити вдома, з дитинства. В селі нема так, що заставляють робити. Бабуся робила, мама робила, сусіди робили, кудись запрошували, комусь допомагали, все робили в селах толоками. І так я зрозуміла, що мені це дуже подобається. У нас було чотири сестри, але мені дуже хотілося, я ходила, цікавилася, як брали маму за коровайницю, ми бігали, заглядали, і нам трошки бабушки дозволяли це робити. Ми вчилися з дитинства. Перший коровай свій я спекла з допомогою кухарочок, там коровайник брату на весілля.
Потім в себе було весілля. І з вісімнадцяти років я печу коровай, вже тридцять шість років.
Скільки ви короваїв спекли за життя? От приблизно.
Ой, таке запитання мені самі цікаво. До війни, хороші часи до війни. Більше шести весіль я не брала. Що таке шість весіль? Були такі мами, що а що ж шість весіль взяла? А моя дитина чим гірше? Я кажу, я не можу за один день. Печеться в четвер. Я можу, але це треба цілий тиждень, але я ж не спечу вам. А вона каже, мені хоч в середу, хоч вівторок, тільки печіть. Я хочу випекти. Хорошо, хай буде так. Я маю дуже цікаві форми. Форми ці з Пиківського панського маєтку. Чоловікова бабуся Ганя працювала там помічницею, поваром. І ці формочки, ви бачите, що вони зроблені? Вони зроблені з металу, але чимось таким оброблені, воно коли ставите в пічку, воно стає м'ягеньке, легеньке, коли не тече, воно не відлуплюється. Я не знаю, ніхто не знає, що це за матеріал. Вже так сталося, то я маю таку, це в мене таке реліквійне. Я не печу, вони дуже сильні, я вже, я вже печу коло сорока років. Я не завжди печу, оце такі коровачки, які там чи в церкву, чи на, до шлюбу. Це є безкінечник. Це сваст, безкінечник, символ сонця. Марія Миколаївна Шелешко, дорога нам всім людина, директор Калинівського будинку культури, каже, у нас є така людина, вона сидить між нами. А ну, дівчатка, кажіть, хто? Ми зовсім ніхто одне до другого подивились, поглядалися, все. І вона каже, Ліля використовується на короваях. Та не Ліля, ми всі використовуємо на короваях. У нас завжди воно, от в нашому регіоні, воно у нас зветься качечка, ми його використовуємо. І від цього знака пішла перша ступенька. Е, робилась велика робота, довгий час до цього йшлося, були зйомки до району, треба було йти, до обласного. І дав Бог, що через сім років ми прийшли до національного переліку. Наші короваї Вінниччини зареєстровані як нематеріальна культурна спадщина, і дійшли ми вже до національного переліку. Далі це вже у нас ЮНЕСКО. У нас на Україні ми вже дійшли до всього. І хочу вам трошечки показати. Я сьогодні, <laughs> можна сказати так, придумала е, герб нашої е, територіальної громади. Так як я з Пикова, серединка це наша, короваї, е, калачі для запросин на весілля Іванівської О Г Т, е, Грушківці і Байківка, оце наш зветься коровайчик. Ви бачите, як він виглядає? Він виглядає от іменно з цим свастиком. Воно передавалося з роду в рід. І в рід ніхто ніде не писав, ніякого рецепта немає, ні замальовок немає. Отак воно передавалося. І дякуючи Богу, ми пронесли його. І я, що б не стало, як би не було, буду старатися Чим побільше людям передати це. І дякую Оксані Івановні Задорожнюк, яка привозить до мене діток на майстер-класи, дорослих людей на майстер-класи. І мені дуже приємно, що наші знають, наші вміють трошки, да? Ми звідси. А що розійдеться по всій області, і, і не тільки по області, хтось запам'ятає, хтось побачить, хтось не запам'ятає, колись запитає. Але все-таки я розумію, що воно пішло в люди, як кажуть, воно збережеться. Хто має бажання, всіх запрошую. Я, хто хоче, я кожному покажу і передам, щоб надбання наше не пропало.